Тенісний прогноз W T A п'ятсот Нінбо. Починаємо, друзі, прогнозувати з понеділка, нагадую, починаються перші матчі основної сітки турніру п'ятисоточнику на хардкортах китайського Нінбо. Мощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Хто ще не підписався, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це дуже важливо. Дякую всім вам за підтримку. У нас триває збір на зарядну станцію EcoFlow для нашого підрозділу ракетно-зенітно-артилерійського полку. Медикам і нашим захисникам конче потрібна ця зарядна станція, і ми збираємо на неї кошти. Запрошую всіх небайдужих. Всіх небайдужих в описі і в першому закріпленому коментарі для вас реквізити і вся інформація. Дякую, що долучилися. Ми разом з вами наближаємо нашу перемогу. Отже, чотири матчі я вибрав. Просто чотири матчі. Поки що без блоків. Просто вибірково взяв чотири цікавих матчі на перше коло. І хочу поділитися з вами своїми варіантами прогнозів. Основна сітка в понеділок, тринадцятого жовтня, починається матчами однієї шістнадцятої. І, як і обіцяв, декілька з них. Радукану Джу. Китаянка Джу двісті тридцята, Радукану рівно тридцята на початок цього турніру. Дивлюсь, тут фаворитка Радукану, цілком очікувано, але я беру місцеву китаянку на один сет. Фора плюс один і п'ять по сетах на Джу. два вісімнадцять. Далі я взяв ще цікавий дербі, чешський дербі в Нінбо, Вондрушева, Мухова.
По статистиці особистих зустрічей два один лідерка Вондрушова. Але я вирішив взяти проти Маркети. Я заряджаю на Кароліну Мухову. І після цього матчу я вважаю, що рахунок між ними стане нічийним два два. Перемога Мухової один і дев'ять. Третій матч я взяв Бенчич Лінет. Да, Лінет трішки здала, але досвід польській тенісистці не позичати. Бенчич також досвідчена тенісистка, і я вважаю, тут е, може бути обмін сетами для початку і е, відносно рівна боротьба. Я беру тотал більше дев'ятнадцять і п'ять, загальний тотал по геймах. один шістдесят сім коефіцієнт. Бенчич Лінет, тотал більше дев'ятнадцять і п'ять. Ну і четвертий матч. Вікторія Мбоко, Даяна Ястремська. Даяна Ястремська програла чотири останніх матчі поспіль. Вікторія Мбоко програла три останніх матчі поспіль, але Мбоко виграла Монреаль. На турнірі тисячники в Монреалі Мбоко виграла всі матчі, починаючи з однієї шістдесят четвертої. Тобто одна шістдесят четверта, одна тридцять друга, одна шістнадцята, одна восьма, чвертьфінал, півфінал і фінал. Сім матчів поспіль на рідному Монреалі в Канаді. Це тисячник у жінок дабл ю ті ей серії. І дивіться, я буду підглядувати, щоб не забути. У першому матчі одна шістдесят четверта Бірел, австралійка, була переграна два нуль по сетах. Далі, далі Вікторія Мбоко переграла Софію Кінін два нуль по сетах. Далі Марію Бускову два один вже Бускова е, спромоглася взяти сет від Вікторії. Далі Коко Гоуф переграла, друзі.
Що саме цікаво. Після Гоуф Бузас Манейро. Далі Рибакіна у півфіналі і у фінал вийшла Осака. Мбоко і Осаку виграла два один. два один у фіналі. Так само, як і Рибакіну у півфіналі також два один. Вікторія Мбоко переможеця Монреаля. Нагадаю, навіть Коко Гоуф переграла у двох сетах. Це суперниця нашої Даяни Ястремської. Я не просто так довів до вашого відома, хто, можливо, не знав про цей факт останнього тріумфу Вікторії Мбоко. Після цього в трьох турнірах вона одразу програвала. І ось Нінбо, п'ятисоточник, де я дивлюсь, ну, багато, звісно, конкурентів. Вікторія Мбоко вже двадцять четверта, нагадаю, Ястремська тридцять перша. Між собою жодного разу не зустрічались. І скажу, друзі, що не так вже багато претенденток і конкуренток на цьому турнірі. Хоча я анонсував, перша десятка представлена, ну, практично на п'ятдесят відсотків. Половина з першої десятки присутні. Дивіться, найголовніші конкурентки: Міра Андрієва, Жасмін Пауліні, Єлена Рибакіна, ну, хіба що ще Олександрова. Все. Тому е, Вікторія Мбоко знає про це. І, заглядуючи наперед, я навіть скажу, е, якщо е, наступна суперниця досить е, солідна, це Єлена Рибакіна, е, то далі дуже зручна сітка у Вікторії випадає. Багато хто з вас скаже, а чому у Вікторії, а чому не у Даяни? Не потяне Ястремська Вікторію. Мбоко, я вважаю. Тому, на жаль, для всіх нас, для українських тенісних вболівальників, поразка буде у Ястремської. Я б хотів би, щоб мій прогноз був хибний. Я навіть згоден втратити кошти. Але Я констатую перемогу Вікторії Мбоко. Дивіться, у неї навіть і ім'я Перемога. Вікторія. Так, це все, звісно, відносно, але я зважаю навіть на такі дрібнички увагу. І хочу, щоб ви звикали також до цього. Це дуже важливо. Кожна цифра, кожне число, кожна літера, кожне ім'я, прізвище, дати, співпадіння. Це не просто співпадіння. Дякую за увагу. Перемога Вікторії Мбоко один шістдесят вісім. Мій єдиний і остаточний прогноз. І я думаю, ми з вами побачимо в одній восьмій знову, так як і в Монреалі, Вікторію Мбоко проти Олени Рибакіної. Дякую за увагу, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за вашу підтримку, за перегляди, за увагу, повагу, активність і за те, що ви разом зі мною на YouTube каналі MASTER CLASS. У нас є ще і телеграм-чат, телеграм-канал, і фейсбук-група MASTER CLASS. І взагалі я є у всіх соціальних мережах. Доєднуйтесь, посилання у закріпленому коментарі. Одразу, але у другому. В другому коментарі під кожним з моїх відео посилання до моїх соціальних мереж. Ласкаво просимо. Дякую, друзі, що завітали. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.